Мене звати Отар Довженко. Останні п'ять років я працюю в проєкті «Телекритика», навіть трошки більше, ніж п'ять років, здається. І, власне, останні кілька місяців я займаюся проєктом «Медіаграмотність». Це є проєкт грантовий. Це один з небагатьох сайтів в, в інтернеті, на якому немає ніякої реклами, крім внутрішньої реклами телекритики, що само по собі приємно і, і нам, і читачам. І е, ну, такий свій, своєрідний слоган цього сайту «До кращих медіа чи через краще розуміння». Ну, тут в цьому, в цій фразі, хоч яка вона загальна, є три позиції. Перше, що ми визнаємо, що з медіа не, не все гаразд у нас в країні. Я думаю, що з цим мало хто буде сперечатися. По-друге, ми вважаємо, що вони мають бути кращими, і по-третє, ми вважаємо, що їх, що їх можна і треба краще зрозуміти. Я хочу, власне, розказати, що таке медіаосвіта в найзагальнішому розумінні, в різних розуміннях цього терміну. Я почну з найзагальнішої штуки, чому це важливо. Я недавно прочитав класну книжку, вона називається «Зброя, мікроби і харч», автор Джаред Даймонд. Це антрополог, який дослідив з абсолютно, скажімо так, не нацистської точки зору причини різниці між націями, між їх потенціалом, так би мовити, між їх розвитком. Чому, наприклад, в Швеції люди живуть дуже добре, а в Нігерії люди живуть дуже погано. Та? Не, не тому, що люди ті вищого сорту, а ті нижчого, а як виявилося, там є дуже багато прикольних прикладів, як виявилося, навіть один маленький чинник в процесі розвитку і конкуренції між культурами, між націями і так далі, він міг мати визначальне значення. Наприклад, відсутність імунітету до, до, до віспи, та? Коли відбувалося завоювання Америки, відсутність цього імунітету, який був у багатьох білих, фактично поклав край індіанським цивілізаціям, які були досить розвинені на той момент. Ця конкуренція продовжується насправді. Зараз однією з найголовніших переваг конкуренції націй, конкуренції культур є інтегрованість в світовий медійний контекст, в світові медійні зв'язки. Тобто, як це кажуть, медіатизованість. Можна так сказати, що медіа – це є нервова система суспільства і світу загалом. Там, де більше нервової тканини, де розгалуженіша мережа нервових закінчень, там трошки, трошки порозумніше суспільство. Незалежно від, від його розмірів. Як ви пам'ятаєте, динозавр був дуже великий, але мав дуже, дуже мало нервової тканини. А людина маленька, але має її дуже багато.
Тому медіа – це є дуже велика перевага. І Обама, нещодавно виступаючи перед нацією, в зверненні до нації, з гордістю сказав, що американці – це нація Google і Facebook. За аналогією можна сказати, що українці – це нація каналу Інтер, перепрошую. І е, мені здається, що ця ситуація, що у, у українців є нацією каналу Інтер і газети Бульвар, і газети Бульвар Гордона, вона є вигідна, перш за все, нашій владі, тому що е, люди, які є медіатизовані, які є інтегровані в медійний контекст, які є активними споживачами, свідомими споживачами, активними виробниками медіа, навіть на рівні соцмереж і так далі, вони є гірше керовані. Що ми побачили дуже добре на прикладі нещодавніх революцій в Північній Африці. Зрозуміло, що нашій владі цього абсолютно не треба. Тому Україна, на жаль, в плані розвитку інтернет-технологій, поширення інтернету і свідомості громадян, ну, навіть, в принципі, те, що більшість наших користувачів соцмереж використовують ВКонтакті і Однокласники. Тобто герметичні соціальні мережі для кирилічного сектору, так званого, тобто для пострадянського світу. Тобто це люди, які відокремлюються від усього світу, їх ніхто не може читати з-поза, з-поза цього гетто соціального. Це є дуже великий показник. Тому, тому маючи, в принципі, дуже нерівномірне поширення розвинених медіатехнологій, вміння ними користуватися, як ви, напевно, знаєте, не знаю, чи знаєте, у нас нараховують до дванадцяти мільйонів користувачів інтернету, і п'ятдесят три відсотки з них живуть у Києві. Тобто в півтора рази більше, ніж населення Києва, тут інтернет-користувачів. Така статистика. Що це означає насправді? Це означає, що, що більшість киян користуються інтернетом з кіль- кіль- кількох носіїв. Тобто на роботі, вдома, ще десь. Вони високо інтернетизовані. А вже в, а вже в Чернівцях, наприклад, інтернет є у кожного десятого чи двадцятого, розумієте? А що вже казати про райцентри, не райцентри, ну там про села і так далі, куди Табачник нам обіцяє провести інтернет для всіх дітей, я вже не кажу взагалі. Е, відповідно, люди, які живуть в обласних центрах, в містах-мільйонниках, їм може здаватися, що ми вже, в принципі, майже Америка. Тому що у нас теж є там типу смартфони з мобільним інтернетом, ми теж купуємо щось в інтернет-магазинах і так далі. Але насправді трошки від'їхати від Києва, поїхати кудись в будь-який райцентр, не, не, не кажучи вже там про маленьке містечко чи село, і ви побачите людей, які взагалі нічого про це не знають, для яких Джерело інформації – це знов-таки канал Інтер і, і там якась районна газета, яка друкується високим друком за технологією позаминулого століття. Насправді, з переходом до інтернету, соціальних мереж і так далі, всі ми рано чи пізно станемо продуцентами, виробниками медіапродукту, того чи іншого. Для когось це смс-ки. СМС-ка – це теж медіапродукт насправді. Для когось це повідомлення в Твіттері, статуси в Фейсбуку, статуси там ВКонтакті чи ще щось, але всі ми так чи інакше виробляємо медіапродукт. Якщо ми зав'язані навіть з невеликою кількістю людей в е, якусь соціальну мережу, це означає, що ми беремо участь у процесі поширення інформації і фільтрування інформації. Те, що російський дуже розумний експерт Андрій Мірошниченко визначив як вірусний редактор. Дітей дуже треба готувати до медіа, до, до медіасвіту, до медіаспоживання. Я, ви знаєте, у мене старшому сину вісім років, я з, першу, з певного моменту з жахом побачив, наскільки ця дитина піддається впливу реклами. Тобто, от реально, будь-який меседж в рекламі сприймається напряму. От сказали, шоколадка хороша, купи мені цю, цю шоколадку. Всі слогани, всі картинки, всі якісь прикольні штуки і, і в рекламі дитячих товарів, і дорослих, вони сприймаються от безпосередньо, без жодного фільтру. То, грубо кажучи, як, якщо не вселити в дітей розумного цинізму у сприйнятті будь-яких медіамеседжів, вони їх будуть сприймати напрямо. І незабаром, коли ви дасте їм гроші, вони підуть в магазини, куплять собі все те, що вони побачили в рекламі. Якщо говорити про користування соціальними мережами, то діти дуже схильні, скажімо так, ділитися тією інформацією в соцмережах, якої, якої не, не, не обов'язково видавати незнайомим людям, в тому числі не тільки своєю. Розказати, що ключ від квартири лежить під килимком, дитина елементарно може випадковому знайомому, скільки хочете. Люди кидаються в крайнощі, або всі брешуть, все брехня, все джинса, все, все типу, що ні, нікому не вірю, або все правда, в газеті сказали, значить так і є. Е, тому важливим інструментом є моніторинг, який в тому числі наша організація робить, в якому розбирається, хто де, хто, хто, хто де як зманіпулював, хто який там типу неправильний меседж доніс, чому це було зроблено, для, для, для чого, з якою метою і як, як усе є насправді. Для мене дуже показовою історією було е, Два роки тому, ну, восени дві тисячі дев'ятого року, коли була істерія навколо так званого свинячого грипу, напевно, ви пам'ятаєте, так? Тоді блогосфера і соцмережі прислужилися дуже-дуже сильно для, для поширення цієї, цієї істерії, яка, в принципі, як потім виявилось, була висмоктана з пальця. І <laughs> я пам'ятаю, як хтось пожартував десь, що над Львовом літав гелікоптер і розпилював дезінфекцію. Ну, хтось десь пожартував, хтось зробив картинку, там фотошоп, площа Ринок, над, над нею літає цей гелікоптер, а потім хтось, ну, комусь не вистачило почуття гумору, сприйняв це серйозно, пішло-поїхало, і далі у френд-стрічці в LiveJournal я бачив тільки повідомлення про те, що люди, не виходьте на вулицю, там роз, розпилюють дезінфекцію. І в результаті через пару тижнів до нас додому прийшла сімейна лікарка і сказала, лікарка, люди, ос, людина з вищою медичною освітою приходить і каже, не відкривайте вікно, бо кажуть, щось розпилюють. Це є приклад того, наскільки медіа в невмілих руках можуть завдати шкоди. Там у вмілих руках вони завдали дуже великої шкоди, коли в прекрасному ток-шоу Шустера прекрасна Богословська заявила, що насправді це не грип, а легенева чума. Була така історія. І потім знов-таки вся блогосфера кипіла просто від, від цієї легеневої чуми. Знов-таки, в мене колись була колега, жінка за п'ятдесят, така, ну, освічена, але досить проста. І коли їй приходив на мейл спам, вона його читала на всю редакцію вголос. Послухайте, тут грузчики в Москві кому-то нужны? Людина не могла усвідомити, що спам... Ми їй пояснювали кожен день, що таке спам. Вона не могла зрозуміти. Мені прийшов лист, значить він мені. Як це він не мені? Хтось же мені його, його послав. Ті явища, які ми досліджуємо, пропаганда, замовні матеріали, служіння більшості медіа інтересам власників, а через власників інтересам влади, вони дуже багатьох людей підштовхують до такого радикального кроку, як відмова від медіа взагалі. От ви, напевно, від багатьох людей чули, що а у нас взагалі нема телевізора. Я, я цю фразу чую взагалі майже кожен день, тому що я працював стільки років на телекритиці, пишеш про телебачення, а тобі пишуть коментарі: тю, а хто ще взагалі дивиться телевізор? З моїх друзів ніхто не дивиться.
Але відмова, в принципі, від медіа, відмова від, від, відвернутися від інформаційного потоку – це не вихід. Тому що це теж певною мірою вигідно тим людям, які хочуть нами маніпулювати. То йдеться про те, щоб правильно оцінювати інформаційні потоки, правильно їх фільтрувати, брати з них те, що треба, відкидати те, що не, не, не треба, відповідним чином оцінювати джерела і робити з цього правильні висновки.